Продається двокімнатна квартира на Холодній Горі. Квартира розташована на другому поверсі чотириповерхового будинку. Квартира з капітальним ремонтом. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів. Квартира тепла, є балкон, нова газова колонка, замінені труби. Металопластикові вікна, що виходять на дві сторони, наповнять ваше житло сонячним світлом. Ухожена прибудинкова територія з дитячим майданчиком та зоною відпочинку. Поруч є парк «Юність». До метро Холодна Гора сім хвилин пішки. Не пропустите свій шанс. Станьте щасливим власником цієї квартири.